Одним із пріоритетних напрямків роботи Північно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці є здійснення контролю за своєчасною виплатою заробітної плати. Оскільки заробітна плата – це основне джерело існування найманого працівника. Вона забезпечує фінансову основу для задоволення потреб у проживанні, харчуванні, одязі, освіті та інших життєво важливих речей. За виконану роботу працівник має отримувати заробітну плату. Відповідно до статті 35 Закону України про оплату праці, Державна служба України з питань праці здійснює контроль за додержанням законодавства про оплату праці. Приховування від контролюючих органів будь-якої інформації з питань оплати праці не допускається. Контролюючим органам надано право одержувати від суб'єктів господарювання та найманих ними осіб інформацію, документи і матеріали та відвідувати місця здійснення господарської діяльності під час виконання трудової функції такими найманими особами. Саме міжрегіональне управління здійснює контроль за дотриманням встановлених сроків виплат. Та коли саме роботодавці мають виплачувати заробітну плату. Заробітна плата має виплачуватися не рідше, ніж два рази на місяць через проміжок часу, який не перевищує 16 календарних днів. Тобто можна частіше 3-4 рази на місяць, але не менше. Один раз на місяць не можна навіть за заявою працівника. Крім того, остаточно розрахунок на місяць має бути проведений не пізніше 7 днів після завершення відповідного періоду. Цю норму також підтверджує Закон України про оплату праці. Конкретні дні виплати заробітної плати встановлюються у колективному договорі підприємства, установи, організації. Виходячи з норм чинного законодавства про працю, дні виплати заробітної плати за першу половину місяця аванс – це 15-22 число місяця, за другу половину місяця – до 7 числа наступного місяця. У разі звільнення працівника виплата всіх сум, що належать йому від підприємства, установи, організації, проводиться в день звільнення. Якщо працівник в день звільнення не працював, то зазначені суми мають бути виплачені не пізніше наступного дня після пред'явлення звільненим працівником вимоги про розрахунок. Про суми, нараховані та виплачені працівникові при звільненні, із зазначенням окремого кожного виду виплати, основна та додаткова заробітна плата, заохочувальні та компенсаційні виплати, інші виплати, на які працівник має право згідно з умовами трудового договору і відповідно до законодавства, у тому числі при звільненні. Роботодавець повинен письмово повідомити працівника в день їх виплат. Статтею 115 Кодексу законів про працю України та статтею 21 Закону України про відпустки визначено, що заробітна плата працівникам за весь час відпустки виплачується до початку відпустки, якщо інше не передбачено трудовим договором або колективним договором. Таким чином, заробітна плата за весь час відпустки у загальному випадку повинна бути виплачена не пізніше моменту початку відпустки.
Яка ж відповідальність існує для роботодавця за несвоєчасну виплату? Існує три види відповідальності, а саме: фінансова відповідальність згідно статті 265 Кодексу законів про працю України, так, порушення встановлених сроків виплати заробітної плати працівникам більше як за один місяць, виплата їх не в повному обсязі тягне за собою накладення штрафу у трикратному розмірі мінімальної заробітної плати, встановленої законом на момент виявлення такого порушення. Кримінальна відповідальність. За статтею 175 Кримінального кодексу України безпідставна невиплата заробітної плати більше як за один місяць, вчинено умисно керівником підприємства, установи або організації незалежно від форми власності чи громадянином суб'єктом підприємницької діяльності, карається штрафом від 500 до 1000 неоподаткованих мінімум доходів громадян або виправними роботами на срок до 2 років, або пробаційним наглядом на той самий срок з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на срок до 3 років. Адміністративна відповідальність за порушення, передбачені Кодексом України про адміністративні правопорушення, настає, якщо ці порушення за своїм характером не тягнуть за собою відповідно до закону кримінальної відповідальності. Так, посадові особи несуть адміністративну відповідальність відповідно до статті 41 Кодексу України про адміністративні правопорушення, яка передбачає накладення штрафу від 30 до 100 неоподаткованих мінімум доходів громадян. У разі затримки або невиплати заробітної плати працівник має право звернутися до роботодавця з офіційною вимогою, зі зверненням до профспілки, подати скаргу до Держпраці, звернутися до суду для стягнення заборгованості та середнього заробітку за час затримки виплат. Стаття 55 Конституції України гарантує кожному право будь-яким незабороненим законом засобами захищати свої права і свободи від порушень і протиправних посягань. Механізм поновлення порушених прав працівників, визначений главою 15 Кодексу законів про працю України, передбачає розгляд трудових спорів комісіями по трудовим спорах, місцевими загальними судами. Відповідно до вимог частини 2 статті 233 Кодексу законів про працю України, працівник може звернутися із заявою про вирішення трудового спору безпосередньо до суду в тримісячний строк з дня, коли він дізнався або повинен був дізнатися про порушення свого права. Відповідно до частини 1 статті 5 Закону України про судовий збір, позивачі у справах про стягнення заробітної плати звільняються від сплати судового збору під час розгляду справ в усіх судових інстанціях.